Доброго вечора. Давайте подивимося з вами таке цікаве запитаннячко, який бумеранг отримують мої вороги. Що як накаже їх доля, да? Як накажуть їх вищі сили. Значить, подивимося, який бумеранг отримують мої вороги. Ну що, поїхали? Який бумеранг отримують мої вороги? Так, эмоции, эмоции, уход, разочарование, расставание, уход. Ой, деньги, неудачи, невезение. Даже хтось, можливо, в своїй сім'ї когось потеряє, потеряє свою близьку людину, потеряє, когось з рідні потеряють. Будуть, короче, ця карта не обов'язково, туз кубков, не обов'язково карта положительных емоцій. Ця карта може бути емоцій загальних. А тут у нас выпадают дальше тяжелые карты, карта ухода, карта расставания, карта разбитых отношений. Вплоть до того, даже по цим карті, це у нас карта емоцій, нищета, сльози, така холодна ситуація в житті. Значить, по-перше, ваш людина, ваш ворог получить бумеранг, це перше, нищета, то, що хотіло забрати у вас, от хотіло забрати вашу удачу, ваші денежки, ваші можливості, да? Це вернеться їм. Тепер у них не буде нічого. Можливо, хтось робив так, щоб сім'я розпалась, так? Вліз хтось в якусь сім'ю. І теж тепер в той людини буде уход з її сім'ї. Можливо, навіть така ситуація, що когось вона потеряє, прям буквально в смысле этого слова потеряє. Хтось у неї з життя уйде. І дуже будуть сльози, буде удар, буде, ну, дуже тяжела буде ситуація у вашого ворога. В общем, за що боровся, на то і напоровся, так? Що ще? Який бумеранг ще получе ваш ворог? Який бумеранг ще получе? Так, денежки. Ну, ангел-хранитель вас оберігає, ангел-охоронець, вас оберігає ваш рід. Вот, і о, ваша вражина, да, ваша вражина — це женщина. Ця жіночка, вона позарилась на ваш добробут, на ваші денежки, на ваші можливості. Вона позарилась на вашу харизматичність, так, на те, що у вас, допустим, стабільне в сім'ї, добрі відносини. Можливо, вона позарилась на ваші отношения, на вашого чоловіка. Вот, но ангел-хранитель вас оберігає.
Вот, ну я ж кажу, ця людина, і показує нам жінка, яка позарилась, у неї нічого не вийде. Як би вона не старалася, як би вона там що не робила, як би вона не колдувала, не ну, різні пакості вам робила, да? У неї нічого не вийде, тому що у вас дуже великий ангел-хранитель, дуже велика защита у вас стоїть. По-перше, йде по вашому роду, і по-друге, непосредственно ваш ангел-хранитель, ваш защитник. Вот, і ще карта вот эта умеренность, вона говорить про те, що прийшло время, это у нас ангел времени, пришло время отримувати по заслугам. Значить, ваша вот эта недоброжелательница, женщина, вона начне з цього моменту, як ви подивитесь це відео, що я знімаю, вона почне получать по шиї. І буде получать по шиї прям гарненько і прям конкретно. За вас вступаються вищі сили і ваш рід. І він дає дуже велику отдачу за те, що потурбували ваше життя. Так, що ще получить ваш ворог? Який бумеранг? Який буде бумеранг? О, дивіться, дві карти ще витягнула зразу. Так, ну що, бумеранг усе починає действовать. Прямо все в дорозі, прямо все бігом, потому що жезлові карти. І понимаете, то, що вона хотіла, от я вам покажу зараз опять-таки, то, що вона хотіла забрати, бачите, жадность, карта жадності, карта скупердяя, карта, що твоє, то моє, знаєш, є такий теж заговір. Вот ця красавица, як я на неї говорю, ця лярвочка, яка хотіла забрати, вона ще не тільки, понимаете, вона хотіла забрати у вас усе. Як я вже до цього говорила, і любов, і удачу, і роботу, і отношения, і мужчину, все, понимаете, хотіла забрати все, щоб вона от мала то, що ви не маєте. Вона зі сторони думала, що у вас тут таке все, що ви, як ото яблучко на блюдечке, да, в золотой каемочке. А вот, і воно, ось цей бумеранг уже сработає усьо, усьо, тому що він уже на коні, він уже усьо. Прям вищі сили, <laughs> знаєте, ото як ото собакам, собак дресирують, да, і говорить фас. Оце вищі сили, понімаєте, такий момент, наче вищі сили тільки ждуть від вас цього слова, що скажи мені, чи попроси у мене, да, у нас попроси, і ми її просто уберемо і, ну, коротше, вернемо назад дуже здоровий і конкретний бумеранг. В общем, то, що вона хотіла вас украсти, украсти, а прям її така жаба давила, прямо, то знаєш. Вот. Воно вже до неї летить. Усьо летить, прям прийшло время получать по заслугам.
То, що вона колдувала, то, що вона робила, то, що вона оці всі тайни, і ще вона це робила за вашою спиною, вот, і склоки якісь, і, ну, то, бачите, ось, ну, як, ну, плясали, от, знаєте, три в кучки, чи може з подругами з якимось, или ще з кем-то, или, ну, такое. Можливо, даже якщо луна випадає, що, можливо, вона даже прорисується, то, що вона прям що-то такое, колдувала, потому що карта тайни і колдовства може випадати. Вот, пришло время получать по заслугам і конкретно получать по заслугам. Тепер вона не може, ця ось ваша нехороша людина, да, ваш ворог, ваша вражина, вона тепер буде в недоумении, чого тепер у неї так. А чого в неї так? То, що вона хотіла забрати у вас, тепер вищі сили в неї заберуть усе, усе, усе. І назад це не буде, у неї цього восстановлення не буде, розумієте? Де б вона не ходила, могла, може, почне кидатися там, може, якісь чистки, може, якісь там до бабок ходить, гадать ходить, щось таке, знаєте, робить, щоб восстановити цю свою удачу, да, вернуть. У неї вже цього не вийде. У неї, виходить, зараз ці вищі сили вирвуть із корнем, прям із корнем все те, що вона робила вам, всі гадості і всі, ну, всі негаразди, розумієте? І ще робилось так исподтишка, як кіт з мішка. Робила, робила. Ну да, все. Старший аркан отшельник. Амба, дорогі мої, цій людині буде амба. Вона в своєму житті потеряє все. І вона останеться отак. І потім буде дійсно думати, а що це, а що це, і що це я. А потім, коли прийде время, до неї дойде, но не сейчас, а дойде потом, що вона була когда-то нехорошим человеком. Вот так вот, дорогі мої. Всіх благ вам, бережіть себе. Миру нам усім. І дай буде, хай буде все добре. До нових зустрічей.